Як їсти менше і не відчувати голоду? Я зараз вам розповім про метод, який дозволяє реально класно контролювати своє харчування і не переїдати основними стравами. Я, до речі, ним постійно користуюсь. Наш апетит, він залежить від багатьох факторів: наповненості шлунку, вмісту води в їжі, кількості білка, клітковини, вуглеводів, від нашого настрою, очікувань від їжі. Але розбиратись в цьому можна реально нескінченно, можна зійти з розуму. Але є один із перевірених способів контролю апетиту. Він називається попереднє завантаження. Суть у тому, що перед основною стравою з'їсти щось таке об'ємне, але низькокалорійне. Це дозволяє просто отримати насичення і спожити в загальному менше калорій. Наприклад, перед обідом ви можете випити склянку води або з'їсти якийсь там салат із капусти до основної страви. Замість того, щоб одразу, наприклад, налягати на гарнір, можна з'їсти, наприклад, тарілку супу спочатку. Результат – ви набагато з'їсте менше калорій. 100, 200, 300 калорій у кожному прийомі їжі ви зекономите. Відповідно, за день ви не будете переїдати по калоріям. І пам'ятайте, що навіть очікування від їжі, вони впливають на от якраз таки насичення. Якщо ви дуже хочете шоколад, то який би ви там не шукали метод, там із якесь яблуко їсти або ще щось, краще просто з'їсти 20 грамів темного шоколаду і просто заспокоїтись, ніж просто замінювати купою альтернатив, які не допоможуть взагалі і не дадуть бажаного задоволення. Найголовніше – це баланс між збалансованим харчуванням і насолодою.